Друзі, всіх вітаю! В цьому відео я хотів би як агент з нерухомості дати одну важливу пораду всім тим людям, які тільки но збираються придбати квартиру. Взагалі-то про це я кажу всім своїм клієнтам, яким я допомагаю зробити правильний вибір та обрати квартиру їхньої мрії. Дуже часто на показах квартири виникає така ситуація. Якщо квартира з дуже гарним ремонтом, обладнана якісною новою технікою та меблями, люди починають нею захоплюватись та вже міркують над тим, як швидко вони зможуть її придбати. Але почекайте. У таких випадках, коли я бачу, що квартира людям справді сподобалась, я завжди кажу, щоб вони не поспішали приймати рішення на емоціях. Я кажу, що потрібно прийти додому ввечері, зробити собі чашку кави, сісти перед вікном з дружиною, наприклад, або з чоловіком, та ще раз, як слід, подумати, перш ніж прийняти таке важливе для себе рішення. Тому що гарний ремонт, сучасна техніка, дорогі меблі з плином часу втратять свою актуальність і, на жаль, їх потрібно буде або реставрувати, або змінювати на нові. Але є фундаментальні фактори, на які справді варто звертати свою увагу, які ви вже ніколи не зміните, якщо ви прийняли рішення обрати саме цю квартиру. Перший фактор – це локація, тобто потрібно задати собі питання, а чи справді вам подобається район, у якому знаходиться цей будинок? Ну і власне сам будинок та матеріали, з яких побудований цей будинок. Вид з вікна, інфраструктура, подвір'я, під'їзд, можливості перепланування, ліквідність цієї квартири – це те, як швидко ви зможете її продати на ринку нерухомості, і дуже часто сусіди. Отже, перш ніж прийняти таке важливе рішення для себе, найкраще, що ви можете зробити у такій ситуації, це звернутися до професіоналів на ринку нерухомості, які кожного дня стикаються з різними варіантами квартир та прекрасно орієнтуються на цьому ринку. Тож, друзі, якщо вам потрібно продати або купити квартиру у Харкові, пишіть мені, будь ласка, у Директ. Також не забувайте ставити ваші вподобайки та підписуйтесь на мене. До зустрічі!